В ефірі випуск новин про знакові події, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять четверте березня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як співак Іван Козловський, композитор Ігор Білозір та етнограф і громадський діяч Антон Маркевич. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада оголосила українську мову державною. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у Львові пройшов перший в тодішній Україні політичний страйк. А в календарі ООН Всесвітній день боротьби з туберкульозом, а євреї відзначають свято Пурім. Примхлива погода продовжує свої сюрпризи. Україну накрив циклон Гобі, який вже потужно засипав снігом більшість областей, зокрема й Житомирщину. Негода триватиме і завтра, причому уночі очікуємо пониження температури. Синоптики попереджають про складні умови на автошляхах і просять водіїв по можливості утриматися від поїздок. Внаслідок кривавих терактів у Брюсселі кількість постраждалих перевищила триста осіб. Відтак Бельгія та інші країни Європи посилюють заходи безпеки. І про інші останні вагомі події. Минулої доби на фронтовому Донбасі бойовики п'ятдесят три рази обстріляли українські позиції. Росія направила на фронтовий Донбас свій черговий, уже п'ятдесятий, так званий гуманітарний конвой. Російський вертоліт порушив повітряний простір України у Херсонській області. Міністр енергетики Демчишин заявив, що ціна на природний газ для населення України знову зросте. Польські державні вузи знизили вартість навчання для українців. У світі триває масштабна акція на підтримку незаконно засудженої в Росії українки Надії Савченко. Ми маємо нові відгуки.
Відношення дуже, дуже таке турботливе, бо жінка – це жінка-патріот, яка відстоює наші права на существування як суверенного государства. І желаю їй всього, всього самого кращого, щоб вона перемогла, щоб її звільнили.
Ситуація зараз в країні, ви знаєте Надію Савченко, як ви відноситесь от до її долі? Якби ви вчинили на її місці?
Не знаю даже як, як вам сказати.
Ну, ви можете дати якийсь коментар з цього приводу?
Ні, не можу. Не можу.
Чому ви не цікавитеся проблемами зараз України?
Е, нею? Ні, я цікавлюсь проблемами в Україні, я, зр- я знаю, що в країні тв- е, робиться. І також вот, ну, интерес, интерес, не могу я объяснить, короче.
Интересна просто ее судьба, потому что она украинка, но мы- на мою тему, на, на мой взгляд, э, ее тема э, полону в Росії просто цікавить тим, що, ну, без причини неї затримали і судять.
Мене як українця, як журналіста, як співвітчизника Надії Савченко надзвичайно цікавить, хвилює, бентежить її доля. Мене найбільше бентежить, ну як би це так не звучало, навіть не те, що вона там, а бентежить те, що коли вона там, відбувається тут. Як е, на її подвигу, на подвигу такі, як вона, інші будують собі кар'єру, будують собі чергові матеріальні блага. І я думаю, дай Боже, щоб вона швидше повернулася, і, можливо, вона цим поверненням врятує Україну. Бо, дивлячись їй в очі, ті, які тут робили такі безчинства, я думаю, вони не зможуть далі цього робити. Тому що вона, це як сказав Сергій Поярков, відомий політолог, він сказав, що це буде ота куля в лоб. Вона. Вона буде отим детектором брехні, Надія Савченко, яка спитає кожного, що ти робив, поки я була там.
У Житомирі приступила до служби патрульна поліція. Її перші дії моніторила моя колега Галина Ковальчук.
За словами керівника управління патрульної поліції міста Житомира Ігора Гусака, двадцять другого березня на перше нічне чергування виїхали вісімнадцять автопатрулів. Крім того, працюють ще три екіпажі у складі керівництва управління, які контролюють роботу підлеглих та у разі необхідності можуть надати їм допомогу.
Райони по місту е, ділили за е, ситуацією, криміногенною ситуацією, за об'ємом, щоб квадрати були більш-менш всі однакові. От, щоб е, патруль, патруль е, міг покрити, проїхатись е, неодноразово по своєму квадрату, а також е, п'ять-сім хвилин мати змоги після визову на сто два прибути до місця, куди він буде визваний.
Робоча зміна патрульного наряду триває дванадцять годин. За словами Ігора Гусака, можливо, що вдень у центрі міста та у паркових зонах правопорядок забезпечуватимуть і піші наряди, а у більш віддалених мікрорайонах – автопатрулі. Уночі працюватимуть виключно автопатрулі у складі трьох, а інколи й чотирьох поліцейських, залежно від криміногенної ситуації.
З- Озброєні, бронежилети, е, світоотражаючі жилетки. В автомобілях є все для оформлення дорожньо-транспортних пригод, є аптечка на, для надання першої допомоги, от, до приїзду швидкої.
Е, Також е, в автомобілях є е, планшети, на які е, система цунамі, на яку надходять їм завдання. От, є лінія сто два, на яку йде виклик, потім е, лінія сто два їм передає завдання прямо на планшет. Він бачить на планшеті, куди до нього приходить завдання, куди йому треба під'їхати.
За першу добу чергування по допомогу звертались житомиряни, які потерпали від домашнього насилля, хуліганства, розпивання родичами алкоголю.
Стоял на нашем учете на Я не говорю об этом. Мне очень
Також поліцейські допомогли відбуксувати несправну автівку на автозаправку. Відвезли додому жінку з трьома дітьми, яка пішки йшла додому, бо спізнилась на автобус. Оформили п'ять випадків Д Т П. Загалом за минулу добу на лінію сто два надійшли дев'яносто п'ять викликів житомирян. сорок дев'ять із них було спрямовано патрульним нарядам.
Обласне телебачення запрошує на роботу ведучого телепрограм чоловіка з вищою освітою, знанням державної мови, широким світоглядом та активною громадянською позицією. Звертатися в телецентр за адресою місто Житомир, вулиця Театральна, сім. Також запрошуємо активно долучатися до нашого нового проекту «Допоможи селу», який надасть вам безкоштовну юридичну та інформаційну підтримку.
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном нуль шістдесят сім двісті тридцять п'ять сорок три п'ятдесят два.
Нашу ювілейну франкіану продовжує цитата Олексія Гончара. Про Івана Франка він зауважив таке. Після Шевченка не було в нас такої постаті. Не буде перебільшенням сказати, що Шевченко і Франко – це насправді ті два могутніх крила, які винесли українське слово, українську культуру на простори світові. Франко стоїть серед тих великих порадників, мислителів, гуманістів, до яких людство завжди буде звертатись. І народний календар. У давнину примітили, що саме двадцять четвертого березня розпочинається ранній рух березового соку. А пухнастий іній сьогодні передвіщає хорошу погоду. Якщо у цей день березень забирає з собою холод, літо буде теплим. Що ж, а я бажаю вам гарного і позитивного настрою, натхнення до роботи і лише хорошої погоди і приємних новин. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.